Вітаю, друзі! Українці в Німеччині повинні працювати або від'їжджати на захід України. Про це заявив голова опозиційної партії ХСС в Бундестагі. З його слів, соціальні виплати – це гальмо до працевлаштування для біженців. І повинен застосовуватись новий принцип: почати працювати чи повернутись в безпечні райони Західної України. ХСС претендує на перемогу на наступних виборах в Бундестаг. ХСС перемогла на виборах в Європарламент в Німеччині. Не рахуватися з цією політичною силою не можна. Тому реалії для українців в Німеччині стають все більш і більш зрозумілими. Або працюй, або покинь країну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!